Вітаю! В цьому відео поговоримо про сам процес делегування, процесу цього найму нової людини і як це все буде у вас, скоріш за все, відбуватися. Перше, знову ж таки, делегування – це ще один момент ризику в вашому бізнесі, в який може бути страшно йти. Тобто ви можете думати, що от я зараз найму людину, вона мені все зламає, все буде йти неправильно, я не можу там довіритись і так далі. Це окей. Тобто, як я казав перед тим, ви вже пройшли етап створення бізнесу, це також було страшно, це був момент ризику. Другий момент ризику – це інвестиції в маркетинг, тобто також ви не знаєте, окупиться вам реклама, не окупиться, але ви в це йдете і з часом знаходите модель, яка приносить вам сильно більше грошей. Делегування – це третій такий момент ризику, який, чесно скажу, дуже багато підприємців бояться туди йти, бояться саме через проблеми з довірою до людей. Це перше, а друге, не вірять, не знають, як це зробити правильно. Але делегування – це насправді досить такий простий механізм, який, якщо ви почнете тренувати, то з часом ви відточите і у вас все буде получатися дуже круто. Тобто от зараз у вас є завдання написати опис вакансії для там першої людини, яку ви вже наймете на закриття якогось функціоналу, який виконували ви. Як я казав в попередньому відео, якщо ви максимально точно пропишете, що вам конкретно треба саме зараз, не будете придумувати якийсь там захмарний функціонал, якого насправді не буде, а от просто от, ну, мені треба людина, щоб от робила конкретно це, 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 наприклад, вносила от з цієї таблички дані в цю табличку, дані брала звідти і робила ось це, і робила оце, от, оце, от, оце, от, от такий от звіт. Дуже по-простому. То, по-перше, до вас вже прийдуть люди, які конкретно саме це і вміють, і відповідно вам не треба буде потім їх якось перевчати там чи якось натягувати сову на глобус, як кажуть. Це насправді дуже часто така помилка, коли в вакансії пишуть там що-небудь, тільки не то, що конкретно буде людина робити, можливо, типу, щоб воно солідніше виглядало чи ще щось таке, але насправді це завжди потенційних працівників тільки відлякує. Пишіть максимально просто і максимально чітко. До вас прийде людина, яка конкретно оце вже вміє робити і на це буде робити. Другий момент. Вам треба, от коли ви прописали от інструкції, і я знову ж таки рекомендую це саме зробити. Тобто у вас є вакансія, яку вам треба прописати, а ще у вас мають появитися інструкції, що ця людина конкретно має робити, які задачі закривати. Чому інструкція важлива? Тому що, якщо не буде інструкції, то ви знову ж таки прив'язуєте цю людину до себе, і, відповідно, Вона не буде працювати, якщо ви не будете її контролювати і казати, що конкретно от зроби сьогодні такий звіт, от напиши сьогодні таку табличку, от зроби оце це. Це ну, не те, що вам треба робити. Вам не треба зав'язувати людей на собі, вам треба навпаки максимально передати відповідальність на них. І інструкція – це те, що вам в цьому дуже допоможе. Коли ви напишете інструкцію, у вас, по-перше, людина буде чітко розуміти, на що вона погоджується, що від неї вимагається. Більшість речей, які вона має робити, вони там будуть записані, тобто вони не забудуться, і вам не треба буде там нагадувати, там, щоб людина це зробила і так далі. А ще по інструкціях досить просто проводити навіть навчання. Тому що якщо є інструкція, вас, наприклад, от ви найняли людину, ви дали їй інструкцію, вона поняла, що вона там щось їй тяжко, наприклад, або не вписалась в колектив. Приходить наступна людина, ви знову ж таки дали їй вже просто готову інструкцію і все. І людина швидко розуміє, може вона то робити, не може, і швидко адаптується. Якщо інструкції немає, вам треба кожну людину буде навчати, заново повторювати одні й ті самі моменти. Тому приберіть цю задачу з себе, от це от непотрібне повторюване навчання, а зробіть саме інструкції, де чітко буде прописано, що конкретно від людини вимагається. І ще момент, люди також люблять чіткість. Тобто люди часто звільняються з компанії або ну, там, не приходять туди працювати, знову ж таки, коли є дуже розмитий функціонал. Тобто, коли сьогодні треба одне, завтра друге, і незрозуміло взагалі, за що людина відповідає, що їй платять зарплату. Тобто, можливо, там сьогодні ви накричали за щось, людина вже ну, там, загубилася, не розуміє, що вона взагалі тут робить і так далі. От якісь такі всякі речі, вони прибираються інструкціями. Тобто от вам треба дуже чітко прописати саме, що людина має робити. Далі, коли ви щось делегували, перші тижні якість роботи буде падати. Вам треба бути до цього готовим. Тобто не буде такого, що ви делегували і людина одразу на сто процентів робить задачу саме так, як треба. Навіть хорошому професіоналу треба час, щоб адаптуватися. Другий момент, люди – це не ваші копії, вони точно не будуть робити рівно так, як ви це робили, тобто вони все одно десь чуть-чуть будуть щось робити інакше. І загалом треба людині час, щоб там дізнатися цілі, дізнатися, як взагалі все працює в компанії і так далі. Тому перший час це завжди буде трошки спад по якості, і вам треба бути до цього готовим, тобто сприймати це спокійно. Найголовніше – це не намагатися зразу людину врятувати, типу, от вона щось зробила не так, і багато власників біжать і такі, все, я сам краще це зроблю, все, ти тільки там щось таке другорядне роби. Такого робити не треба. Дуже важливий момент в делегуванні – це після того, як ви дуже чітко прописали, що від людини очікується, Навчити її, звичайно, там показати, як все працює, і після того відійти. Це такий мега-момент, який багатьом підприємцям прям тяжко зробити. Відійти, не мішати, дати людині свободу, щоб вона трошки попомилялася. Ви, звичайно, просто створюєте такі умови, де ці помилки вам не будуть коштувати там всього бізнесу. Тобто ви одразу все робите так, щоб людина мала оцей простір трошки попомилятися, повчитися і так далі. Можливо, якісь тестові середовища, можливо, якісь завдання, де людина має показати спочатку вам, а потім там кудись відправляти і так далі. Різні способи є. Найголовніше, що вам треба дати людині простір поробити якісь помилки. Потім цей етап проходить, ви людині там показали все, що могли, і ви відходите і дивитесь, наскільки людина справляється тепер з цими обов'язками самостійно. Тут ще штука є, що саме через те, що власники часто рятують своїх працівників і кажуть, я зроблю все за тебе, якраз через те працівники і не можуть, ну їм просто не вистачає часу довчитися і зробити все якісно. Саме тому я наголошую, що вам треба навчити людину, а потім відійти і дати їй трошки часу, щоб вона адаптувалася і зробила саме те, що потрібно. Тобто, коли ви відходите, ви людині пояснюєте, що окей, тепер ти навчилася чи навчився, зроби, будь ласка, отак от, і от отакий результат я очікую. Відповідно, вам треба дочекатися, щоб людина цей результат показала. Якщо вона його не покаже, то ви можете її замінити, звільнити, довчити або ще якісь варіанти. Але якщо вона його покаже, це якраз ота точка, коли у вас блисне щось всередині, і ви видихнете і скажете: вау, круто, тепер в мене там фінансова звітність працює як треба, без мене, і ще й от зробила навіть отут краще.